Is rest. Get that pain off my chest. All I need is silence. Maybe sex and violence.
Добрий ранок. О боже. У нас ужасна погода, просто жахлива. Я тільки що проснулась, тому не зважайте на те, що я така. Я сьогодні вам знімаю влог і розкажу вам все під час того, як ми будемо з вами робити мою ранкову рутину в ванній. Тому пішли. Ні, ну ви подивіться на це світло. У нас дощ. Типу, капець. О боже. <laughs> Уф, світло. Так, давайте розкриємо Грішу для початку. А то йому теж треба трошечки світла. Добрий ранок. Ми поп'ємо водички. Включу вам світло. Боже, мої очі зранку не готові до такого. І так, починаємо наш влог з ванної. Я буду робити свої ранкові процедури, розказувати щось вам, бо розказати в мене є що. Не знаю, цікаво чи ні, ну послухайте. І так, приступаємо. В мене ще капи на зубах, тому не дивуйтесь, якщо я трошечки дивно говорю. Я за цей тиждень минулий встигла все, що не планувала. <laughs> По-перше, я сходила на... Ну, давайте так, зі всього, що я планувала, я встигла тільки на чистку обличчя, бо на неї я записувалась. А в понеділок в мене почався з того, що я записалася до лікаря. Мені захотілося оглянути себе з ніг до голови. Вже не хочеться. Коротше, я записалась на лазерку. Це було зовсім неочікувано, не заплановано, того що в мене дівчинка, яка робить мені лазерку, їй потрібно було їхати з міста на декілька днів, а мені, типу, вже термін, ну, прийшов, щоб робити, і я не хотіла затягувати, бо фіг знає, може мені доведеться заново курс проходити, не знаю. І я записалась швидесенько. А ви ж знаєте, що там перед лазеркою потрібно побрити ноги бритвою, бо тоді лазер краще візьме. І я робила це просто в такому польоті. <laughs> Я це так швидко робила, ребята, що капець. Ой, боже, я така красна.
Це я гідрофільну, якщо що, наношу. І пішла потім після лазерки до лікаря, вона мене направила до інших лікарів. О, все добре, в принципі. І я цілу неділю бігала по лікарям. Я тепер ненавиджу нашу систему медицини, оцього всього, бо потрібно записуватись на прийом через гарячу лінію, а мені це не подобається, бо то, що гаряча лінія була зайнята 3 дні, розумієте, і щоб туди попасти. Коротше, ну, з горем пополам я якось записалася, всіх, кого треба було, пройшла. Сходила вівторок я на чистку обличчя, тому зараз воно в мене трошечки таке чистіше, не обсипане. І я його очищую. Ще мені косметолог порадила одні серветки для очищення лиця після макіяжу. Якщо я знайду фотку, я вам прикріплю. Може, хто знає. Вона типу казала, що вони очищують краще, ніж очищують звичайні диски з міцеляркою. Бо ці серветки, ти на них, вона сказала, як ними користуватися, типу наносити на них вмивалку, ну, ти змила міцеляркою, типу, все, і, коротше, ти на них наносиш міцелярку, ой, <laughs> вмивалку, і ще вмиваєш лице таким чином просто серветкою. Я не пробувала, не знаю, хочу попробувати. У мене почалося навчання зі вчора, з понеділка, і в мене розклад новий, і, знаєте, він мені подобається дуже. <laughs> Я ще по ньому, правда, неділю не повчилася, а краще б дві, бо там є чисельник і знаменник, хто знає. І, ну, просто по тому, що я вже от повчилася і подивилася сама, то мені подобається. Тому що вчора, наприклад, мені було на четверту пару, а це на першу годину дня. Сьогодні так само, але сьогодні ще після є вроді дві пари, що точно не знаю. А вчора була тільки четверта. Виспатись можна. Зробити все до пари. Наприклад, я зробила вчора тренування, до речі, я після нього чуть не вмерла, бо я там <laughs> тренувала ноги і спалила там 500 чимось калорій, а після розтяжки то взагалі 600. Такий я бодібілдер. Помила голову після тренування, перед цим поснідала. Ну, коротше, бомба. Мені такий розпорядок отак от підходить. До речі, знаєте, що мені сказала косметолог? Що декому гідрофільна, виявляється, забиває пори. Я навіть не думала про таке, але оказується, що таке може бути. І вона сказала, що поки користуйся, подивимося по твоїй шкірі.
Чи буде воно забивати, чи не буде, але я не скажу, що вона мені забиває, навпаки, частіше, бо то, що коли я прийшла на чистку, мені сказали, що в мене пори не дуже забиті, якими були в минулий раз, при тому, що пройшло більше часу, ніж перед минулою чисткою. Я змиюсь. Наношу гель для вмивання. Ще, друзі, по погоді, до речі, я вчора вийшла на вулицю в жилетці наверх і теплому спортивному костюмі. Розумієте? 13 градусів вчора було. Це, ну, просто вже якась весна. І пахне весною, вже було все сухо, і тут дощ пішов. А по ідеї завтра має бути 4 градуси. Та погода якась незрозуміла, бо минулого року, я пам'ятаю, в квітні випав сніг. Дякую, я більш такого не хочу. Боже, друзі, як мені подобається моє лице після чистки. Це щось неймовірне, бо воно чисте, пори чисті, прищів якихось лишніх немає. Нових є тільки ті, що були. І ну, вже деякі посходили. Змиваємося. Зараз, друзі, я збігаю за полотенцем, бо то, що нам треба чисте. Я, до речі, після чистки витирала після вмивання лице серветками звичайними, щоб не занести туди всяких непотрібних <laughs> речовин. А зараз вже пройшла неділя, то я вже повернулась до рушничків. Наношу кремік. До речі, друзі, краще цього крема CeraVe, самого звичайного для лиця свого, особисто я не знаходила. Він взагалі для сухої шкіри, але він мені так підходить, хоча в мене комбінована шкіра. Він зволожує мені, нічого не сушить і немає жирного блиску від нього. Це неймовірно. І він нічим не пахне, це теж прикольно, насправді. Я вже якось тепер не можу звикнути до кремів з запахом. І він насправді дуже зволожує. Прям є після нього таке відчуття зволоженості шкіри. Розрекламувала, це не реклама. Але шкіра дуже зволожена і він не забиває пори. Так написано.
Нашою ранковою рутиною ми завершили, і ще я хочу вам показати покупочки, які ми зробили на тих вихідних, ще перед тим <laughs> тижнем. Зараз покажу. Просто ходили з Настю і мамою в Єву, і ми не вийшли з пустими руками. Я взяла собі от такий блиск для губ від Maybelline. В мене вже такий був в 007 відтінку, а це 005. І він неймовірно мені підходить. Просто мені підходять такі рожеві відтінки, знаєте, а це прям вау. А в мене, зараз я вам покажу, ще який в мене був до. А вчора я ще ми взяли мені кремік для рук просто в сумочку з кокосом. Такий. Від Доктор Санти. Давайте їм зараз намажемо руки. Він пахне... В принципі, це все, друзі. Йдемо снідати. Бо я голодна, як собака. Зуби я чищу після їжі, бо я ще п'ю каву, а після кави, ви знаєте, вона фарбує зуби, тому я зуби чищу після. От, друзі, мій старий, він вже там вимазаний, бачите, воно на дні осталось, я його не можу достати. Він більш такого оранжевого відтінку, типу, це старий, а це новий, бачите? Але і той, і той класний, вони мені дуже зволожують. У мене є такий. І виявляється, Настя прочитала на упаковці, бо я не читаю <laughs> інструкцію, його треба перед нанесенням збовтати, дивіться. Ай. І там є такий звук, як типу в балончиках з краскою, знаєте. Це так прикольно. І він реально, я почала замічати, що колір в нього не такий яскравий, як був, коли я його тільки купила. І Настя каже, ти взбовтай, і типу, буде колір яскравіший. І знаєте, справді, і тримається краще. Так, друзі, я готую сніданок. На сніданок у мене будуть варені яйця <laughs> з бутербродиками з тертим сиром.
Так, друзі, в нас по прежньому темно вдома, тому я буду знімати вам зі спишкою. В нас вже 12 дня, і в мене через годинку якраз рівно буде пара. Я собі роблю чайок, захотілося. Погода, звісно. Я лежала, дивилась ютубчик. Настюшки очне навчання, вона на уроках. Сьогодні нічого не буде такого, прям вау за день, <laughs> ніяких подій. Просто такий собі влог домашній. Взагалі я його почала знімати, бо мені захотілося, ну, трішечки тримати вас в курсі справ, що відбувається зараз в моєму житті. Бо мені зараз дуже заходить робити коротенькі відео. Можливо, ви помітили в шортс, там різні збирашки, ще щось. Мені дуже подобається і монтувати, і знімати таке, і аудиторії це заходить, але про влоги ми теж не маємо забувати. Так, мій чайник закипів, робимо з вами чай. І, боже, я вам щось хотіла розповісти, але я забула що, секундочку. <laughs> Згадала. Нам в цьому семестрі потрібно писати курсову. Я зовсім не рада по цьому поводу, бо я чогось не люблю такі справи, типу, оце от писати щось, потім робити, якщо щось не сподобається, перероблювати. Я просто перший раз пишу курсову, да? У мене тільки другий курс, і я не знаю, як це буде, що очікувати, ну, взагалі нічого не знаю. І нам нічого не сказали, бо в нас, по-перше, дистанційне, я думаю, якби було очне, це було більш зрозуміло, бо ми пересікалися з викладачами, але, ну, я рада, що дистанційно взагалі ми вчимось, мені так зручніше. Але не в тому суть, а в тому, що мені треба писати курсову, я так розумію, весь цей семестр, ну, багато часу треба на це. Я дуже боюсь за це і переживаю, як вийде, чи напишеться, чи ні, взагалі що до чого, нам просто нічого не сповістили, у мене якась паніка. І я взагалі люблю панікувати завчасно. Да? Хто цього не любить? От, тому я не знаю, що з цього вийде. Коли буду знати, вам розкажу. Роблю собі... Уф, які спецефекти. Роблю собі чорний чай з лимоном. Вау.
<laughs> Роблю собі чорний чай з лимоном. Боже, як це пахне. Бо в таку погоду і взагалі в холодний час обожнюю просто чорний чай з лимоном і медом. Це щось неймовірне, це так смачно. А я ще люблю багато лимону, знаєте, і такий крепкий чай чорний. Хто теж любить, лайкніть це відео. А взагалі, друзі, швиденько підписались на мій інстаграм, на мій тікток. В тікток виставляю більше відео, ніж сюди в шортс. Сюди в шортс я виставляю не все. А те, що вважаю, що більше зайде тут, те, що вважаю, що більше зайде в тікток, виставляю в тікток. І в інстаграм теж деколи виставляю, веду сторіс, наскільки в мене це виходить. Підписуйтесь, будь ласка. Дякую. От. Зробила чай, чекаю, поки запариться, переляю в іншу кружку, тому що я заварочку не люблю. І в нас до пари час 50 хвилин, <laughs> якщо бути точними. Там Гріша щось щебече, а взагалі, боже, Гріша. Гріша — це, звісно, якийсь ужастик. Вчора я сама дома, нікого немає. І, ну, тихо. І я чую якісь такі звуки, ніби хтось говорить, або хтось, знаєте, ходить ніби по дому, ну таке шурхотіння якесь. І я така, типу, ну такого зазвичай <laughs> немає. А Гріша, він на Новий рік, нам здалося, що він щось сказав. І папа каже, що от в нього є якась така фігня, що він ніби хоче щось сказати, але він ще не може і, ну от, ніби намагається щось сказати. І оцей звук такий, ніби він там... І я така підходжу до нього і така: ти що, говориш? <laughs> І, да, ребята, напугав мене Гріша. Я, звісно, не знаю, чи це був він, але я думаю, що він був... Ну, я була дома сама. Ой, меду я додаю багато. Так, смачніше. Так, друзі, поставлю вас тут. Надіюсь, вам мене добре видно. Я зайшла вже в комнату, перемістилась чуть-чуть, дивлюсь зараз Рівердейл буду дивитися. І хотіла розказати вам про мої враження від нових сезонів, бо я ж не дивилась до цього. Скажу, типа, враження неоднозначні. Враження неоднозначні, бо там зробили, ну, трошечки таке дивне, там вже містику вплели, переселення душ з одного тіла в інше, і, типу, вже від того Рівердейла, який був в перших сезонах, на мою думку, не залишилось нічого.
Але досі цікаво дивитися з точки зору на те, що мені цікаво дивитись на деяких героїв. Мені подобається герой Шеріл, мені подобаються багато інших героїв і взагалі естетика серіалу, тому я продовжую дивитися, і це не настільки жахливо, як я думала, в принципі, можна дивитися, але вже немає того запалу, який був на перших сезонах, бо там був якийсь сюжет, а зараз сюжет він трошечки незрозумілий, він якось отак от іде, і щоб зрозуміти, що взагалі відбувається, потрібно подивитись хоча б декілька серій. А не у всіх для цього є терпіння. <laughs> Тому така моя думка на рахунок цього серіалу. Бо я ніде не чула чогось такого, щоб вони розкрили свою думку, бо всі говорили або погано, ну, хороших відгуків я не чула, але тут коментарі під цим є хороші, є і погані. От тому, можливо, комусь цікаво, хто хотів додивитись. А в мене тут чайок в моїй любимій кружечці і Рівердейл.
Що
Capital.
Угу.
For example, but which if
І як радять нам краще перекласти ось цю еліптичну конструкцію if either? Якщо
You plus subject plus predicate.
Passieren, passiert.
Passiert, просто passiert. Так, наступне йде ablegen. Legen – слабка форма. Legen – це слабка форма, тобто у вас би як утворилося, якби не було цього префікса від цього слова? Gelegt. Abgelegt. Добре, дякую. Віка Габасова, arbeiten. Буде звучати у нас?
Gearbeitet.
Так, gearbeitet. Die Übung.
Так, ребятки, в мене закінчились пари. Нас відпустили раніше. І я хочу зараз зробити один рецептик. Я знайшла <clears throat> рецепт граноли домашньої. І все для цього ми купили декілька днів тому. І от нарешті в мене дійшли руки, щоб зробити її. І хочу вам показати цей рецептик. Якщо вийде, то користуйтесь. І так, нам треба 200 грам овсянки. О, рівно. Зразу кажу, ребята, що в мене не <clears throat> всі інгредієнти такі, як в рецепті. Я замінила дещо. В мене горішки, наприклад, арахіс тільки. Там можна два види горіхів. Ізюм з сухофруктів і журавлина. І зараз треба всі сухі інгредієнти змішати між собою. Так, поїхали. У мене тут 50 грам арахіса.
Дальше у мене журавлина. Там теж 50 грам. Так. І ізюм. Все. І тепер сюди треба додати <clears throat> рідкий мед. В мене він не рідкий, а густий, але я його трошечки в мікроволновці розігрію. І цедру лимона і апельсина, у мене тільки лимон, тому я додаю тільки лимона. Блін, ребят, в мене якась недоділана гранола получиться, тому що там треба 100 грам кокосової стружки, в мене тут 40 грам в упаковці. Блін, ну нічого, попробуємо. Я тут натерла цедру, <clears throat> додала кокосову стружку, мій лимон. Розігріваю духовку на 160 градусів. Яку я вже туди поставила застелене пергаментом, і грію мед свій, щоб він був рідкий. Це все нам треба заляти медом і перемішати, виложити на деко і запікати, і кожні 10 хвилин помішувати. Запікати, якщо що, 25 хвилин. У мене вийшла ось така от смесь. <clears throat> Знали б ви, як це неймовірно пахне, оцей кокос і, боже, цедра лимона так змішалися в запаху гарно, бо я думала, типу, кисле, солодке, таке собі якесь буде. А виявляється, дуже гарно поєдналось. Прям пахне обалденно. Я вже додала сюди мед і чекаю, поки розігріється духовка. Печеться. Так, ребята, тепер нам надо поколотить это все. Открываем. Боже мій, як пахне. Що там? Так, друзі, от моя готова гранола, отака от вона сухенька, підсушилась, бо я думала, що вона не підсушиться. Але все вийшло, я попробувала її в сухому вигляді, до речі, дуже прикольно. Тільки що, коротше, старайтесь не перетримувати, бо вона трошечки гірчить в мене. От, а взагалі, всі інгредієнти я деякі заміняла, деякі не додавала взагалі, то нормально так, як я і зробила. Можна ще в наступний раз попробувати, ну, взагалі по рецепту. Може щось новеньке додати. Я думаю, тут можна експериментувати. От. А так дуже смачно, прикольно. І цедру додавайте обов'язково, вона додає свіжості. У мене вийшла така от порція, такий контейнер. Такий великий.
І нормально так. На декілька порцій вистачить. І так, друзі, я помила голову, висушила. І ми вже йдемо спати, тому що мені завтра треба трошечки раніше встати. Настя <laughs> підслуховує мене. Тому я прощаюсь з вами в сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому влозі. Підписуйтесь на всі мої соцмережі, ставте лайк цьому влогу і підписуйтесь на цей канал. І всім до нових влогів. Хто лягає спати, на добраніч, а хто проснувся, добрий ранок, а хто їсть смачного.
Хто їсть смачного.